Розповсюджена думка, що Кривий Ріг – це сіре промислове місто, захаращене висотками та підприємствами важкої індустрії, далека від правди. На жаль, навіть корінні мешканці не знають всіх його закутків, де місто відкривається з іншого боку, як мальовничі поєднання унікальних природних пейзажів та історичних індустріальних ландшафтів. Один з таких куточків, оточений будинками приватного сектору та промисловою зоною, унікальна пам'ятка природи Сланцеві скелі. Розташований вздовж висохлої диконської петлі річки Саксагань між шахтами Артем-1 та Північна, природній вихід аспідних сланцевих порід тягнеться на 250 метрів і являє собою грандіозне явище, на жаль, частково споплюжене людською діяльністю. Сланцеві скелі – свого роду ландшафтний заказник. Тут охороняються не лише скелі, а й ділянки цілинного степу. Об'єкт має і історичну цінність. Збереглася одна з чотирьох штолень, звідки місцеві мешканці добували сланець раніше, ніж у Кривому Розі був створений перший гірничодобувний кар'єр.
Скелі, вони унікальні, звичайно. Вік їх понад 2 мільярдів років. Це величезна цифра. Таких виходів у нас не так багато. Це відслонення гірських порід. Окрім скель самих гірських порід, тут під охорону потрапила діляночка правого берегу ріки Саксагань на Диконській петлі. І сьогодні є залишки цілинного степу, який теж вимагає своєї охорони. Тут були зосереджені 4 штольні, якою довжиною інші були, сказати важко, але збереглися з тих часів лише тільки одна штольня. В неї там не така вже велика довжина, але тим не менше це також об'єкт і індустріальної спадщини.
Сланцеві скелі знаходяться під охороною держави, але це не заважає місцевим мешканцям скидати тут побутове сміття, випалювати траву, випасати худобу. Подібні дії, що є порушенням закону і звичайної людської моралі, не лише зробили сланцеві скелі непривабливими в туристичному сенсі, а й призводять до винищення незайманої степової біосистеми і рідкісних рослинних видів. Тому громадська організація Міжрегіональне бюро екологічного захисту оголошує конкурс серед молоді, студентів та ініціативних криворіжців на тему «Екологічний скансен. Індустріальне гніздо Сланцеві скелі». В ньому кожен зацікавлений громадянин може викласти свої пропозиції щодо благоустрою та екскурсійного розвитку місцини і отримати приз фонду, що наразі складає 10 тисяч гривень.
Мета цього конкурсу якраз і зберегти оцей ландшафт, оці мальовничі краєвиди. І буде роботи, проекти прийматися по напрямкам благоустрій цього місця, також геоекологія, історична географія, ну і створення музею під відкритим небом. 22 березня відбудеться організований виїзд конкурсантів майбутніх сюди на це місце для ознайомлення, для того, щоб ближче побачити і намітити якісь свої плани по роботі. Роботи приймаються до 20 квітня включно.
Підведення підсумків екологічного конкурсу відбудеться 24 квітня. А зараз всі, хто має бажання взяти участь у збереженні екологічної пам'ятки Сланцеві скелі, можуть надсилати свої заявки за адресою, яку ви бачите на екранах. Деталі за телефоном 067 366 28 17.